Так, добрий день, глядачі Ютуба. Що ж, придбали ми такий культиватор. Привезли нам його два дні тому. І так, виробник е, Авалон. Е, що ж, всі знімають обзори, там е, купили, стоїть, він зразу знімає обзор, як він ось в роботі. Почали ми полоть соняшник, Піонер шістдесят шість. В принципі, хорошо получается. Е, що по культиваторові? Робочі органи всі Ельворті. Е, ліва красна, права чорна, ну, без різниці, вона навіть краще. Е, всі робочі, і сапки, і лезвія, все робоче. Так, по рамі. Рама шестерка, в принципі, як в усіх. Е, великі отакі колеса. Ось все. Одне, що тільки тугувато крутиться, подивимося тоді. Так, ну, в принципі, що, він з транспортним, транспорт не зняв, нам тут недалеко до села, так що працюємо. Так, в принципі, з транспортним хорошо. Ну, в принципі, і так нас можна проїхати не дуже зарощену. Якщо в нас, в нас є далекі поля, то, е, в принципі, незамінна річ. Такий, в принципі, культиватор. Е, за ціну дзвоніть, домовляйтеся. Е, в принципі, поступки були в ціні, не так, як інші. Ціну поставили і сидять собі. В принципі, нормальна компанія. Ну, подивимося по якості. Це те, що я тільки п'ять гектарів сполов, це ще нічого не значить. Ну що ж, друзі, працюємо далі. Все буде Україна. Слава Україні! Доброго дня, глядачі Ютуба. двадцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року. Знаходимося на полі з кавунами. Наш міні-огород. Проводимо останню прополку. Так як кавун вже починає стелитися, вирішили його прополоть. Бур'янів то майже й немає, але прополоть потрібно. Так, в основному у нас такий ось стан, є більші, є набагато більші, є вже такі, що полоть дуже ні, як ось можемо бачити вже які. Є і цей майже вже ці. Так, пройшли в нас хороші опади. Як ми взагалі полем? Ті рядки, які в нас йдуть понад цим, стрілами познімали, йдуть тільки в нас сапки. В принципі, так, в основному ця операція для того, щоб зберегти вологу. Закриваємо вологу і щоб, в принципі, було хорошо.
Так, добрий день, глядачі Ютуба. дев'яте червня дві тисячі двадцять четвертого року. І проводимо міжрядну культивацію е, кавуна. Вже майже закінчуємо, тут пару кругів залишилось. В принципі, вже таку площу зробили. Так, що покажу, якими робочими органами працюємо, як виходить. ка ер ен для таких випадків потрібен був, ну, щоб або ка ер ен новий, або хоча б секції, щоб були нові, щоб можна було точно вести наші ці. Так, можемо бачити, якщо в нас, в принципі, іде рядок, ось, можемо бачити, рядок іде, то тут залишається як під соняшник, під кукурудзу, без різниці. А тут ми ось зробили звичайне лезо. Можна, в принципі, поставити чотирьохсоту лапу. Ну, але ж всі знають, що лапа ж вона робить е, канаву, вона розгортає дужче землю. Це коли на швидкості дав, воно перелітає, воно все нормально. Ну, а тут ми вийшли з положення, приварили ще це ліве лезо, а це праве лезо. І також ще в минулих роках ми просто лезо було, а в цьому році ще отак сантиметрів п'ятнадцять ми до, доварили, і виходить взагалі чітко все вирізає, щоб ні, поменше було людської праці, так як людська праця дорога і не завжди вже зараз можна її знайти і використати. Так, в принципі, отак. Чотири таких лапи. В принципі, кавуни е, більш-менш. Така ось фаза в кавунів, ось можемо бачити. Знаходяться вони трошки в такій канавці. В принципі, вже проводилася інсектицидна обробка, але буде ще і фунгіцидна обробка. Так, в принципі, оце так. Потрібно працювати далі, тому, в принципі, працюємо. Так що ж, підписуємось на канал, ставимо вподобайки і все буде Україна. Така ось робота. Робота не бий лежачого. три кілометри в час. Дивимося в зеркало. Що пішли правильно. В принципі, нічого важкого. Головне не спати і бути уважним.
Так, доброго дня, глядачі Ютуба. Е, відео сьогодні не дуже по тій тематиці, а по тематиці того, як знищити бур'яни, коли не спрацювали гербіциди. Е, так, можемо бачити, який фон у нас. Е, це поле не наше, це на, люди, людям ми допомагаємо. Е, так сказати, е, своєї техніки в них нема, небагато землі, їм і не треба вона. Е, так, в принципі, можемо бачити гроза бур'янів, культиватор ка ер ен. І хочу показати, як виходить. Ось можемо бачити фон до. Тут я вносив соняшник, я не знаю, якийсь євросемовський. Е, вносив я тут Євролайтінг, Імпекс Duo, мабуть, чи щось таке, в общем, мені дали. Е, в нормі десь один, ну, один і один десь літра на гектар. Можемо бачити, да, воно його присадило, ну воно його не вбило, воно одійде, воно буде рости. Е, так як соняшник ми можемо провести міжрядну культивацію, ось можемо бачити, що ми робимо. Ось можемо бачити, яке йде підгортання і яка стає чистота. Да, не ідеально, процентів, ну, процентів вісімдесят даже, якщо ми заберемо, але це ж все одно. Ну, пройшов, звісно, у нас дощ. Якби не дощ, е, такої би красоти б, звісно, не робило б. Це я вам, ну, так кажу, що, щоб ніхто там мені не писав. Е, коли сухо, воно так не горне. Ось можемо бачити, е, горне як бульдозером. Сьома понижена і більше ним дуже ніяк іти. Ну, шкода трактора, не хочу його е, мучити. Отакі ось лапи, лапа підгортач. Так, вона вже грязна, звісно, бур'янові, що це. Е, це в нас чотирьохсота і з більшим ви, е, вигином, чи викрутом, чи вигином. Оце отака, в принципі, лапа. Е, цю сторону ми обрізали, і також, хто буде брати, по два сантиметри тут були ще отакі у нас е, ну, вуха, вушка такі. Ми їх ще пообрізали, щоб е, не так по соняшнику, тому що вести треба його акуратно і вести треба точно. В принципі, отак. Соняшник то більш-менш нормальний, соняшник тут по соняшнику. Ну, що хазяїни кажуть, та й ми й робимо. В принципі, отак. Е, сходу не буду показувати, так як шарманить треба хорошо. І, в принципі, це. Але ж можемо бачити картину до і картину після. Це ж зовсім дві різні речі. Ось можемо бачити до, можемо мати після. Так що, хто хоче, можете ці лапи замовляти.
Не я їх продаю. Це моя рекомендація для тих людей, в кого така от ситуація. І що робити, щоб, щоб не купляти, чи в кого може є, щоб не великі, а от такі середні підгортачі, я їх називаю. Вони, в принципі, можуть справлятися як і з малим соняшником, коли він малий, так і з великим, в принципі. Можете вбивати в Google, я там колись відео вже виставляв. Відео, в принципі, є про нього. Так що оце так. Так що підписуємось на канал, ставимо подобайки і все буде Україна.